Є вже знахідка, і це є медальйон, друзі. От. Це є медальйон католицький. Без вушка шкода. Берем. Наступна монета імператора Наполеона. Такий вже маю. Я його не чистив, але думаю, що це, що це він. Фоліс якогось імператора. Маленька. Почистити її не вдасться. Вона забита досить. Друзі, це по Риму. Фоліс. Старенька пломба. Це схоже на десять центезимів. Так, я її зараз чистити не буду. Часу не дуже багато. Старий кований цвях. Візьму. Не цілий, правда.